Всім привіт! Сьогодні будемо садити мій рододендрон, який я купила недавно в інтернет-магазині, показувала вам розпаковку його. І так, це у мене рододендрон Arkadius. Може виростати метр, навіть 1,5 метра. Звичайно ж, якщо ви не хочете такого високого, ми потім стрижкою можна все підкоректувати, зробити його меншим. Так, і щодо посадки, звичайно ж, вернемося. Садити його потрібно на впівтіні, він себе найкраще буде почувати. Також потрібно, щоб був захист від вітру. Це можна найкраще посадити, наприклад, біля забору, так як я хочу сьогодні посадити. Можна посадити біля якихось високих дерев, особливо хвойних, які будуть захищати від вітру. Ідеальне місце для посадки на півтінь і щоб був захист від вітру. Рододендрони люблять вологу, але не люблять застою води, тому потрібно буде зробити обов'язково перед посадкою дренаж. Так, і, звичайно, любить він кислий ґрунт, тому зараз будемо готувати посадкову яму. Перед посадкою свій рододендрон я опускаю у відро з водою, для того, щоб він добре напився, так його корінчики добре набрались водою. Так, з горшком можна опустити. Так. Тим часом, поки рододендрон в воді, готую посадкову яму. Так, вже в моїй ямі тут ось є дренаж, це бита цегла, я сюди вже насипала. Так, і, звичайно, глибина посадкової ями не повинна бути глибше 40 см, немає потреби, тому що коренева система рододендрона є невеликою. Далі хвойний опад насипаю сюди, на самий низ. Так, розрівнюю, беру кислий субстрат і насипаю в яму. Так, розрівнюю. Можна трошки з тим ґрунтом перемішати чуть-чуточку, який тут був. Так, роблю заглиблення.
Так, мій рододендрон вже тут трошки намочилась коренева його система. Добре, так, витягую. Ось такий він всередині. Такі маленькі в нього корінчики тут видно. Так, і зараз опускаю його. Трошки пролию ще цей ґрунт. Так, заглубляти рододендрон не потрібно. Ось як він був посаджений, по такий рівень, на такий рівень і я його і висаджую. Так, приміряю. Так, ще мульчую сосновим, звичайно ж, цим самим опадом. Так, і проливаю ще зверху водою. От і все. Мій рододендрон посаджений. Так, надіюсь, йому тут буде дуже комфортно. Вологи тут достатньо. Звичайно, буду поливати, якщо буде дуже суха погода, да, літом, то підлию. Він так само, як можна сказати, як і гортензії, дуже любить багато води. Кажу, але не любить, причому застою води. Тому треба також це враховувати. Дякую за увагу. Зустрінемося в наступних відео.